Поки місто енергетиків купається в літньому сонячному теплі, місцева влада разом з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук, депутатами, представниками Бурштинської ТЕС та фахівцями з питань теплопостачання напрацьовують шляхи впровадження в Бурштині альтернативних джерел подачі тепла для населення та соціальної сфери міста. Певні результати вже є.
Хочу запевнити всіх жителів Бурштинської територіальної громади, що опалювальний період ми будемо розпочинати із теплом. Тому зроблені відповідні кроки. Перш за все, створена робоча група при військовій адміністрації, яка напрацьовує пропозиції щодо встановлення котелень в Бурштинській територіальній громаді. Ми плануємо встановити 6 таких котелень, дві котельні – це 8 і 10 мегаватт, і 4 котельні по 1 мегаватту. Це дасть можливість забезпечити теплом, перше, всю нашу соціальну сферу, а також житловий фонд. Ми сьогодні заслухали всіх керівників всіх служб щодо підведення відповідних комунікацій до цих котелень. Це стосується і обленерго, і облгаз. І ми зараз формуємо документальну базу, тому що це є важливий аспект діяльності для встановлення котелень територіальній громаді. Відповідно, повністю проаналізований стан справ в громаді і дала доручення всім службам не зволікати і працювати для того, щоб ми вчасно розпочали опалювальний період в Бурштинській територіальній громаді. Хочу також сказати, що обласний бюджет також буде направлений кошти для встановлення котелень. Тобто зараз ми запросили всіх необхідних фахівців, щоб допомогти Бурштинській територіальній громаді. І, власне, можу з впевненістю сказати, що громада буде з теплом. Усі кроки для цього ми робимо щоденно. Власне, сьогодні на нараді я з'ясувала, що вже 10 мільйонів гривень зайшли на рахунки Бурштинської територіальної громади, і ми починаємо одну із котелень, 1 мегаватт, будувати для нашої лікарні.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин, попри критичні ситуації, висловив сподівання, що місто все ж буде з теплом. Головне – знайти на це все ресурс та всебічну підтримку.
У нас має бути дві котельні, 10 і 8 мегаватт. Питання завжди в ресурсі. Тобто ресурсу свого ми не маємо, ми його шукаємо. Значить, наприклад, Міністерство інфраструктури нам обіцяє 4 котельні. Це на ліцей 1, ліцей 2, гімназію і на лікарню. От вони нам обіцяють поставити ці котельні, тобто це без ресурсу. А що стосується котелень 8 і 10 мегаватт, тут потрібні кошти. Але і знову ж таки Міністерство інфраструктури пропрацьовує варіант, де би їх взяти вже готовими. Тому сказати, що міністерство візьме за 40 мільйонів чи за 100 мільйонів, хто відважиться. Але наші спеціалісти, які проробили техніко-економічне обґрунтування нашої тепломережі і облаштування опалення, В наступний опалювальний сезон, то нам необхідно для цих двох котелень порядка 100 мільйонів.
Сьогодні чимало мешканців міста, особливо старої частини, уже перейшли на індивідуальне опалення, а ще встановлюють бойлери на подачу теплої води. Та більшість містян, а це майже 15 тисяч населення, все ж очікують на будівництво котелень і сподіваються, що осінньо-зимовий період пройде з теплом та комфортом. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».